Сьогодні у нас з вами вже сьома практична робота. Будемо створювати кнопкові форми для нашої бази даних, яка вже є. Так, хто там? Чернявський Богдан доєднався. Ну, поки... Богдане, ви мене чуєте? Угу, чуємо. А, дивіться, ваші оцінки, поки я не почала ще розпояснювати роботу, я бачила, що ви здали п'ять тестів. А, оцінки, нагадую, вісімдесят сім, шістдесят дев'ять, вісімдесят один, шістдесят п'ять, сімдесят один. Е, Достатньо вам цих оцінок? Все задовольняє? Добре. Тоді можна здавати ще і шостий тест, хоч сьогодні, будь ласка. Так, ну а ми будемо тоді е, роздивлятися нашу... Ага, на Поліщук ще Мар'яна приєднується. Трошечки пізніше будемо роздивлятися нашу. Поліщук, Поліщук, Поліщук. двадцять шоста. Практично. Мар'яна, мене чути?
Так, я вас чую.
А щось у вас тести не були здані по е, інформаційним системам, вірно?
Так.
Так, не забувайте, будь ласка, у нас е, дві роботи залишилися практичні, сьогодні і наступна. І бажано, щоб на наступній роботі ви вже все поздавали, і я вам поставила ваш залік. Тому, будь ласка,
Ну, я просто зараз лекцію, ну, зараз буду відправляти лекцію на сайт. Тобто паралельно.
відправляйте все, що є, звичайно ж, і обов'язково треба здавати тести. А я потім буду рахувати, що який бал середній у вас виходить. Бо якщо всі мені будуть відправляти все в останній день наш, я не встигну це зробити. Бо о, вас за списком тридцять дев'ять, хоч не, не всі працюють, але ж за списком тридцять дев'ять, а якщо більшість надумає щось мені надіслати. І в інших групах теж так забагатенько за тридцять. Тому, будь ласка, давайте робити все вчасно. Так, ще доєднався Олексій Степаненко. Олексію, мене чути?
Угу. Доброго дня. Я б за ваші оцінки хочу спитати. Ви здали всі шість тестів, ну там оцінки такі, я там нагадаю вам, а ви далі дивіться. Перше там сімдесят шість, далі дев'яносто сім, потім шістдесят дев'ять, ще раз шістдесят дев'ять, сімдесят шість та шістдесят чотири. Вас це задовольняє, можна зараховувати їх? Які два ви будете переписувати? Які на шістдесят дев'ять чи шістдесят чотири теж? Що, да, там три йдуть. Дві, два тести на шістдесят дев'ять, один шістдесят чотири. Тобто три, я так розумію, будете перездавати, так? Угу, добре. Тоді сімдесят шість вам пишемо, дев'яносто сім та ще одна є сімдесят шість. Добре, переписуйте. Так, далі хто у нас тут ще є? Черкашин Ілля. Чер... Ілля, мене чути? А, в нього мікрофона немає. Не знаю, що тут робить Черкашин Ілля. У нього тести теж не здані. Жодного. двадцять п'ять. Папенко Володимир. Мене чути? Ой, Євгеній, вибачте. Ми з вами не говорили ще? Євгеній.
Говорили, говорили.
Говорили? Говорили? двадцять п'ять. Ага, говорили. Так, оцінки ж зарахувала. Ой, все. Мабуть, тоді все. Всім. Так, всі ж себе почули? Всіх я назвала. Ладно, тоді повертаємося до нашої роботи. До сьомої роботи. Знаходиться вона в темі сьомій. Готуйте свої бази даних. А, тут є методичні вказівки до сьомої роботи. Тести ще ви не бачите, я його ще не додала. А, трошечки пізніше будете його здавати. А що стосується наших методичних вказівок, то, як я сказала, сьогодні ми створюємо кнопкову форму. Кнопкова форма – це, можна сказати, такий елемент навігації спеціальний в базах даних, який дозволяє швидко переходити між різними формами та різними звітами. Що більш за все цікавить користувачів баз даних? Форми, щоб вносити якісь зміни до бази даних, та звіти, щоб отримувати якісь Результати, які можна опублікувати хоч на папері, хоч в електронному вигляді. І тому це найбільш потрібні елементи. І кнопкові форми, вони дозволяють швидко відкрити той чи інший звіт, ту чи іншу форму. Створюються наші кнопкові форми за допомогою двох елементів. Це може бути конструктор форм або диспетчер кнопкових форм. І ми з вами будемо створювати нашу кнопкову, кнопкову форму за допомогою диспетчера кнопкових форм. А взагалі, за замовчуванням, наш Excel не має цього диспетчера, тому тут в теоретичних відомостях написано, як його створити. А якщо ми з вами перейдемо на вкладку «Створення», а, в мене вже тут він з'явився, цей диспетчер кнопкових форм, тобто я вже спробувала працювати і цей елемент в моїй програмі доданий. Якщо у вас немає його на стрічці, то що вам треба зробити? Класнути правою кнопочкою мишки, вибрати команду «Настройка ленти». Ось тут вибрати не часто використовуємо команди, а усі команди треба відкрити. І в алфавітному порядку знайти диспетчер кноп-, кнопкових форм. А далі, щоб його додати до вашої вкладки, вам треба створити нову групу, вашу групу користувача на вкладці, і туди додати цей диспетчер кнопоч-, кнопкових форм за допомогою кнопочки «Додати». У мене ця кнопка недоступна, тому що в мене вже є цей диспетчер, я його додала до моєго, моєї програми Microsoft Access. А вам прийдеться додати, і тоді він з'явиться ось тут, <laughs> як в мене він вже є. Буде такий елемент у вас в переліку вкладок, і з'явиться відповідна кнопка на стрічці у е, вкладці е, «Створення». Далі. Далі ви бачите, які основні команди можуть виконувати кнопкові форми, тобто перехід до якихось інших форм. Ми будемо створювати сьогодні тільки одну головну, інших створювати не будемо. Перехід можна до форми в різних режимах, в режимі додавання, в режимі редагування. Це дві основні операції, які можна розділити. Якщо це режим додавання комусь потрібен, то в формі не виводяться записи, які вже є, а лише відкривається порожня форма, з полями усіма, які треба заповнити. І таким чином в таблицю будуть додаватися нові записи за допомогою вашої форми в режимі додавання. А якщо відкривати форму в режимі редагування, там будуть всі записи, які ми маємо, ми можемо щось змінювати, переглядати всі записи і редагувати їх. Також є команда для того, щоб відкрити звіт, який нам потрібен, бо звіти взагалі ж вони повторюються, скажімо, за різні періоди часу. Ми можемо створити один звіт, а потім туди підставляти різні дані, вони ж будуть змінюватися в таблицях, і таким чином звіт буде автоматично змінюватися, і ми можемо відкривати ці звіти в різний час, в різні дати і бачити зміст нашого звіта, він буде змінюватися, звичайно, і можемо його друкувати або кудись надсилати. Також є команда для відкриття диспетчера кнопкових форм. Ми не будемо, теж зразу скажу, її користуватися, будемо користуватися диспетчером кнопкових форм, який ми додали сюди на стрічку, і можна також запрограмувати ще й вихід з програми, тобто вихід з додатку Microsoft Access. А є інші команди, які ми розглядати сьогодні не будемо. Далі ми з вами добрались до робочих завдань. Знову ж таки, я частину завдань, завдань з вами зроблю разом, частину ви будете робити собі. Вам треба тільки пам'ятати, що всі наші оці кнопкові форми, вони мають в себе таку ієрархічну структуру, як дерево, щоб можна було з головної форми від, переходити кудись на інші сторінки форм та відкривати а, якісь елементи або форми, або звіти. І <coughs> щоб створити таку ієрархічну структуру, ми зараз будемо робити це крок за кроком, починаючи з головної сторінки, бо за замовчуванням у нас буде створена головна сторінка кнопкової форми. Ми її зможемо перейменувати і налаштувати за наші потреби. Але в цих формах ми маємо тільки один елемент всередині сторінок, це буде кнопочка. Коли ми з вами натискаємо на відповідну кнопку, відбувається якась дія. Тому для кожної кнопки ми будемо задавати дію, яку вона повинна виконати. Ну, давайте подивимось, як це робиться. По-перше, ми з вами відкриваємо, запускаємо диспетчер кнопкових форм. Так як я в цій самій базі даних, які ми з вами працюємо, ще нічого не робила, то диспетчер кнопкових форм мені пропонує створити нову кнопкову форму. Якщо б я щось зробила, він би знайшов і відкрив ту кнопкову форму, яка вже є, і можна було б її редагувати. Тобто редагування проводиться теж за допомогою диспетчера кнопоч... кнопкових форм. Говоримо «да» і е, отримали ось цю головну сторінку е, нашої кнопкової форми.
Ми її бачимо всередині вікна диспетчера кнопкових форм. Далі, далі створюємо нову сторінку кнопкової форми з назвою форми для роботи з екранними формами. Для цього ми з вами користуємось кнопкою «Создать», ось тут «Створити», і називаємо ім'я нової сторінки нашої форми. Пам'ятаєте, ми будемо з вами створювати а, кнопки на різних сторінках, які дозволяють відкривати форми а, і а, відкривати а, звіти. Форми в двох режимах, звіти просто на перегляд. І а, кнопкові форми, тобто наші форми, ми всього їх а, повинні мати три. Ви робили їх раніше, це форма співробітник, форма склад сім'ї і форма штатний розклад. І так, ми з вами створили нову сторінку і натиснули ОК. І ви бачите, що тепер ми маємо дві сторінки: форми і е, головна. Далі, далі ми з вами змінюємо першу е, сторінку нашу головну, назву. Сюди можна два, двічі клацнути і е, записати нове ім'я нашої кнопочної форми. Ми назвемо нашу кнопочну форму по назву, назві нашої бази. Це ж був відділ кадрів, тому так і напишемо. Відділ кадрів. Так буде називатися наша головна сторінка. І додамо до нашої сторінки кнопку, яка буде переходити на сторінку форми. Тобто ми натискаємо «Створити». Далі, що нам треба? Ну, нову команду з кнопкової форми ми тут пишемо «Робота з формами». Формами. І е, перейти к кнопковій формі. форми. Ми з вами створили сторінку кнопкової форми форми. Тобто на цій сторінки, сторінці ми будемо працювати з формами. Окей. Ось ми з вами створили таку сторінку, яка тут показана.
І е, тепер можна закрити. Далі, далі нам треба відкрити сторінку форми. Е, На цій сторінці ми будемо відкривати форми на ввід і відкривати форми на редагування. Тут у вас описано, як відкривати форми на ввід та редагування на прикладі форми співробітник. Що ми з вами робимо? Ми з вами створюємо нові команди на оцій на сторінці, сторінці форми, створюємо нову команду і е, говоримо, що це буде перша команда ввід даних співробітник. Ось сюди так і пишемо. Тобто ввід даних у форму е, співробітник. Співробітник. А в результаті ж, ви ж розумієте, ці дані, які ми вводимо в форму співробітник, вони будуть додані до таблиці співробітник, але з формою вводити тоді, туди простіше. І далі ми повинні вказати форма, яка у нас буде. Ми, по-перше, вибираємо команду відповідну, відкрити форму для, відкрити форму для добавлення, це буде ввід нових даних. А ось тут треба вказати форму, в яку будемо вводити ці дані. Якщо дані співробітник, то вибираємо, як ми назвали нашу форму співробітник в нашій базі даних. Вона називається співробітник один. Тобто тут команду вибрали відкрити форму для додавання, а тут ви вибрали форму, яка є формою таблиці співробітник. І натиснули ОК. Тобто ми на сторінці форми створили кнопку, це елемент, який буде відкривати форму до співробітник для введення нових даних. Таким же чином треба створити ще одну кнопку, яка буде відкривати форму співробітник на е, редагування наших даних. Тому ми з вами натискаємо ще раз «Створити». Тут ми пишемо редагування даних співробітник.
Далі команду беремо відкрити форму для змін, для редагування і вибираємо ту ж саму форму співробітник, так як вона у нас названа в нашій базі даних. Окей, тепер ми маємо два елементи, це два, дві кнопки. Одна буде відкривати нашу форму співробітник на введення, інша буде відкривати на редагування. Далі у вас написано, що треба аналогічно створити команди на ввід та редагування даних до форм штатний розклад та склад сім'ї. Тобто ви тут додаєте ще чотири кнопки. Дві кнопки для штатного розкладу, дві кнопки для складу сім'ї. Дії одні й ті ж самі. Создать, тобто створити, пишете, що буде робити ця кнопка, цей текст як заголовок. Відкриваєте, куди треба перейти і що зробити. Відкрити для додавання або для зміни. І відкриваєте, до якої форми треба сюди перейти. Це ви зробите самостійно. А я хочу ще показати завершення роботи. Тобто завершення, кнопку завершення роботи треба створити а, ось тут, як нову сторінку кнопкової форми. А, точніше, як е, нову кнопку до, е, нову кнопку, точніше, на е, головній сторінці, на сторінці, сторінці відділ кадрів. Тут ми створюємо кнопку, яку називаємо завершення роботи, роботи, і як команда говоримо вийти з додатку. Ось так, вийти із приложення, українською вийти з додатку. Окей. Закрити. Далі, коли ви зробите всі ваші сторінки для роботи, на сторінці з роботи з формами, то після цього ви <clears throat> Створите також сторінку звіти і ви створите, це остання ваша команда, останнє ваше завдання, створити елемент, створити кнопку, яка буде переходити і відкривати звіти, які у вас є. У вас є два звіти. Є, у мене тут один, ви створювали два. І два звіти треба тут а, буде додати. Що взагалі ми з вами створили? Давайте перевіримо, як буде працювати наша кнопкова форма. Я ось тут закрию. І давайте подивимось. Ось от серед форм з'явилась кнопкова форма. Якщо її відкрити, ми бачимо, що є у нас відділ кадрів. В цьому відділі кадрів в базі ми можемо працювати з формами або завершити роботу з додатком. Будемо працювати з формами. З формами можна що робити? Я створила ж тільки дві кнопки, да? Ввід даних в форму співробітник та редагування даних форми співробітник. Якщо відкрити редагування даних, ви бачите всі ті записи, які я тут маю. Я можу щось тут змінювати, все, що е, треба. Можу також вводити нові. Є кнопочка, яка працює додавання нових записів, але я бачу і всі попередні. Так, закриємо цю форму. Якщо я відкрию ввід даних співробітник, ви бачите, я бачу порожню форму співробітник, де можна задавати, вводити нові записи, вводити нову інформацію. У вас в результаті ось тут повинно бути ще чотири кнопки на сторінці форми. Що мені тут не вистачає, я б сказала, що це повернутися назад. Бо я, скажімо, не знаю, як повернутися на попередній. Немає кнопки. На попередню е, сторінку. Давайте це зробимо, бо вона якась е, така база вийшла, тобто кнопкова форма вийшла недороблена. Тобто е, зі сторінки форми нам треба створити ще одну кнопочку, яка буде переходити, переходити на кнопку «Відділ кадрів», на головну. І тут запишемо, що це буде повернутися назад.
А тепер давайте спробуємо, що буде. Тепер, коли я перейду на роботу з формами, в мене є кнопка «Повернутися назад», яка переходить на форму відділ кадрів, на сторінку, точніше, форми відділ кадрів. Тобто ось тут на цій сторінці, ой, це, дивіться, класно, на цій сторінці форми ви повинні ще додати, як я казала, чотири кнопочки. Їх бажано розташувати так, щоб повернутися назад була у вас останньою кнопкою. Тобто, якщо треба змінити порядок розташування даних, ми можемо ось вверх-вниз пересувати наші кнопки. Так? Вони змінюються і, відповідно ж, будуть змінюватися і на нашій сторінці. Від редагування ми можемо змінити місцями. Також, коли ви створите ось тут кнопку, або точніше нову сторінку «Робота з, зі звітами», робота зі звітами, тут з формами, ви зі звітами, ви туди е, повинні додати теж кнопку, яка буде відкривати ваші звіти, звіт можна тільки відкрити. І е, <clears throat> ну, там редагувати, звичайно ж, теж можна буде щось. І е, кнопку, яка буде повертати нас назад, повернутися назад, щоб потрапити на сторінку відділ кадрів. Тобто ці методичні вказівки, як я бачу, треба ще трошечки доробити, я зроблю це обов'язково. Ну, я сподіваюся, вам буде зрозуміло з мого е, коментаря, що треба зробити. І е, останній елемент на головній сторінці – це буде завершення роботи. Коли натискаємо завершення роботи, ви бачите, моя база даних закрилася. Я можу її знов відкрити. Ось воно є, і кнопочна форма тут є, все працює, але <clears throat> ця кнопка дозволяє завершити сеанс роботи у програмі Microsoft Access. Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Які запитання є?